двадцять восьмого червня в Україні відзначається День Конституції. Основний закон в країні визначає права та свободи людини, порядок роботи органів державної влади та суспільний лад. А що ви знаєте про українську Конституцію?
Ну, це закони наші, державні та для людей.
Ну, я багато чого знаю. Я дійсно я юрист, я маю відношення до не тільки до вивчення Конституції, а взагалі до її е, вживання в роботі. Тому, ну, це основний наш закон.
Ну, Конституция – это основной закон, по которому живет все наше государство, начиная от руководства и заканчивая любым обычным жителем.
Та, мабуть, що мало про Конституцію знаю. Знаю, що двадцять восьмого червня, а в якому році навіть. Чесно, е, коли було в шкільній програмі, то якось більше цікавилась.
Е, Перша Конституція України часів Пилипа Орлика. Е, Про це я, ну, знаю, читав, але, ну, я не можу сказати, наприклад, які там положення є. Е, Здається, вона у Швеції зберігається зараз. Е, Бо це ж е, за часів Івана Мазепи було, і потім. м, Ну, я знаю, що зараз вона у Швеції.